Усе почалося зі спогадів. У дев'ятирічної Катрусі було не так багато щасливих спогадів про час, коли тато був поруч, але один із них вона берегла, мов скарб, і часто поверталася до нього думками. Це був день, коли вони з мамою їхали в лікарню, де він лікувався. Дівчинка сиділа на задньому сидінні їхньої старенької Ниви, притулившись до маминої теплої руки, і слухала її тихий, спокійний голос. Мама співала її улюблену колискову, ту, яку співала їй з самого народження. А тато, що сидів поруч на пасажирському сидінні, ледь чутно підспівував, навіть коли хвороба вже забирала у нього сили. Тоді він ще усміхався. Його усмішка була теплою, мов сонячний промінь, що пробивається крізь хмари, і вона освітлювала весь салон автомобіля. Здавалося, що навіть сірий осінній день стає яскравішим поруч із ним. А потім, після довгої, нескінченної тиші, яка настала після його смерті, її мамуся згасла. Немов лампочка, що перестала світити, залишивши кімнату в напівтемряві. Вона не плакала вголос, не кричала від болю, який міг би вирватися і розбити скло їхнього світу. Вона просто стала тихою, і ця тиша була страшнішою за будь-який крик. Її очі, колись такі жваві й іскристі, тепер були наповнені глибоким, бездонним смутком. Цей смуток був настільки густим, що Катруся могла відчути його, як холодний туман, що огортав їхній дім. Він оселився в кожному куточку їхньої маленької квартири, у кожному слові, що вимовлялося пошепки, у кожному подиху, що був наповнений тугою. Минув рік, а потім ще один. Смуток став їхнім постійним супутником. Але життя продовжувалося, і одного разу, на 11-й день народження Катрусі, мама вирішила влаштувати їй невеличке свято. Вона повела дівчинку на лялькову виставу в старенькому, але затишному театрі, що сховався в затінку каштанів. Сцена була завішана оксамитовою тканиною, а в повітрі витав запах старого дерева, дитячого щастя та карамельного попкорну. Катруся сиділа, мов заворожена, дивлячись на дивовижних ляльок-маріонеток, які рухалися, танцювали і розмовляли. Вона ніколи раніше не бачила нічого подібного. Її очі сяяли, а на обличчі сяяла усмішка, яку мама не бачила так давно. Коли вистава закінчилася і всі діти поспішали на вихід, до них підійшов усміхнений чоловік. Він був високий, з добрими очима кольору осіннього неба, і від нього пахло чимось приємним, наче осіннім листям і свіжою деревиною. Він звернувся до мами, ніби вони були давніми знайомими.
Ваша донька так щиро раділа, що я не міг стриматися. Її посмішка – це найбільший скарб. І він простягнув Катрусі ляльку, загорнуту в папір. Це була не просто лялька. Коли Катруся обережно розгорнула папір, вона ахнула від здивування. Лялька була неймовірно красивою, не схожою на жодну з тих, що вона бачила раніше. Її довге шовковисте волосся кольору темного шоколаду було зібране в дві косички, а на обличчі сяяла усмішка, намальована найтоншим пензлем. Лялька була одягнена в сукню, що нагадувала пелюстки дивовижної квітки, а в руці тримала маленьку книжку. Я майстер, що створює ці ляльки. Це Зорянка, і вона створена, щоб дарувати світло, тихо сказав чоловік. Зорянка, прошепотіла Катруся, милуючись подарунком. Її мама, здивована і зворушена таким вчинком, лише ледь чутно подякувала. Чоловік, що назвався Дмитром, усміхнувся і зник у натовпі, залишивши після себе лише відчуття тепла та дива. Ця лялька стала найдорожчим скарбом Катрусі. Вона була її подругою, її таємницею, її радістю в похмурі дні. Дівчинка ніколи не розлучалася з Зорянкою. Минуло багато років. Катруся виросла, але лялька залишалася її вірним супутником. Її мама, яка так і не оговталася повністю від болю втрати, знову захворіла. Цього разу хвороба була серйозною, і лікарі не приховували, що потрібні дорогі ліки. Грошей не було. Мама заробляла небагато, а Катруся ще не могла працювати. Вони змушені були продавати речі, але їхні заощадження швидко танули, як сніг під весняним сонцем. Одного вечора Катруся зайшла до маминої кімнати, щоб перевірити, чи все гаразд. Мама спала, але її обличчя було таким блідим, а дихання таким нерівномірним, що серце Катрусі стискалося від відчаю. На тумбочці лежали останні ліки, а поруч рахунок з лікарні, сума на якому була просто астрономічною. Вона не могла дозволити їй так страждати. Її погляд впав на Зорянку, що сиділа на полиці, і вона відчула дивний, нестерпний біль. Лялька була подарунком, вона мала свою цінність. Катруся знала, що вона не просто красива іграшка. Коли мама шукала старі речі для продажу, вона випадково знайшла газетну вирізку, де йшлося про колекційні ляльки, створені відомим майстром. І, на її превелике здивування, там була фотографія Зорянки, підписана іменем майстра Дмитро. Мама швидко заховала вирізку, щоб Катруся не хвилювалася, але дівчинка все бачила. Вона знала, що ця лялька може врятувати її маму. Вона була її єдиною надією.
Наступного ранку Катруся обережно взяла Зорянку, загорнула її в м'яку хустку і вирушила на міський ринок. Ринок був галасливим і багатолюдним. Повітря було наповнене запахами свіжих овочів, випічки та тисяч різних речей, що чекали своїх нових власників. Дівчинка знайшла невелике місце в тіні старого дерева і розклала свій єдиний, найцінніший товар. Вона сиділа, тримаючи Зорянку на колінах, а серце її стискалося від болю. Вона не хотіла розлучатися зі своєю вірною подругою, але розуміла, що вибору немає. «Скільки коштує твоя лялька?» – запитав її продавець антикваріату. Катруся подивилася на нього, а потім на Зорянку і відповіла: «Вона не продається». Чоловік здивовано подивився на неї, але вона продовжувала: «Я просто хочу, щоб її побачили». Можливо, Катерина була ще морально не готова для того, щоб розлучитися зі своєю улюбленою лялькою. Минуло кілька годин. Повз проходили сотні людей, але ніхто не звертав уваги на дівчинку з лялькою. Вона відчувала, як її надія повільно згасає. Раптом Катруся відчула чийсь погляд. Вона підняла очі і побачила чоловіка. Він стояв на відстані, але його постать здавалася їй знайомою. Коли він підійшов ближче, вона впізнала його. Це був той самий Дмитро, який багато років тому подарував їй цю ляльку. Його обличчя було здивованим, а потім стало неймовірно зворушеним, коли він побачив Зорянку в руках дівчинки. «Що ти тут робиш, Катрусю?» – тихо запитав він. Дівчинка розповіла йому про мамину хворобу і про своє рішення. Її голос тремтів від сліз, які раптом потекли по її щоках. Вона розповіла, як знайшла ту газетну вирізку і як вона дізналася про цінність ляльки. Дмитро уважно слухав, а потім, ні слова не кажучи, дістав свій гаманець. Він не купив ляльку, він просто взяв її з рук Катрусі, обережно загорнув у хустку і віддав назад. А потім запитав, де вони живуть, і пішов до аптеки. Коли він повернувся, в його руках була велика сумка, наповнена всіма необхідними ліками, які прописали Катрусиній мамі. Він не взяв грошей, лише сказав: «Це від щирого серця. Ти справжній герой, Катрусю». Дмитро відвіз її додому, допоміг занести ліки і не квапився йти. Він залишився на порозі, розмовляючи з мамою Катрусі. Дівчинка спостерігала за ними, і вперше за багато років її мама по-справжньому посміхнулася. Її усмішка була такою ж теплою, як і татова. Дмитро став частим гостем у їхньому домі. Він не лише привозив ліки, але й допомагав з ремонтом, який так давно був потрібен. Він лагодив старі меблі, фарбував стіни і навіть допоміг виростити квіти на підвіконні, які колись так любив Катрусин тато. Його присутність наповнювала їхній дім світлом і теплом.
Він слухав мамині історії, сміявся разом з ними, а Катруся відчувала, як смуток, що так довго жив у їхніх стінах, поступово розчиняється. Одного вечора, коли він сидів разом з ними, розповідаючи веселу історію, мама Катрусі несподівано заплакала. Дмитро, збентежений, запитав, що сталося. Вона лише похитала головою і промовила крізь сльози: «Я просто не можу повірити, що це відбувається з нами. Я думала, що щастя вже ніколи не повернеться». Дмитро, ніжно взявши її за руку, відповів: «Щастя завжди поруч, якщо ми готові його прийняти». Його допомога переросла в щось більше. Це було не просто співчуття, це було щире, глибоке кохання. Він освідчився Катрусиній мамі одного весняного дня, коли весь світ здавався живим і сповненим надії. Він став на одне коліно, дістав із кишені маленьку коробочку і сказав: «Дозволь мені знову наповнити твоє життя світлом. Будь моєю дружиною». Мама крізь сльози щастя сказала «так». І це «так» було найпрекраснішим звуком, який коли-небудь чула Катруся. Відтоді минуло багато років. Катруся виросла, закінчила школу, а потім університет. Але вона ніколи не забувала той день, коли її маленька зорянка, її найдорожчий скарб, врятувала її маму і подарувала їм нове життя. Дмитро став для неї справжнім татом, а для її мами – вірним чоловіком і опорою. Вони перетворили їхній маленький дім на справжній сімейний куточок, де завжди лунав сміх, де завжди було тепло і де кохання жило в кожному, навіть найменшому куточку. І щоразу, коли Катруся дивилася на зорянку, вона згадувала, як одна дитяча сміливість та одна добра усмішка змінили їхнє життя назавжди.